Володимир Богданович Шаран, головний тренер футбольного клубу «Олександрія», ділиться своїми враженнями після матчу з «Металістом».
Враховуючи ту ситуацію, яка склалась перед матчем, звичайно, ми були насторожені в тому плані, що хлопці десь трішки перегоріли. Але дійсно проявили характер, саме основне, і бійцівські якості, і це бажання перемогти, порадувати наших вболівальників в заключному матчі домашньому в цьому році. Я дуже їм за це вдячний і дійсно емоції тільки позитивні. А по грі, що можна сказати, що дійсно гра була як на гойдалках, атака на атаку. Ми не закривались, ми грали той футбол, який ми любимо грати, агресивний футбол. І більше моментів створили біля воріт суперника і досягли позитивного результату.
Питання?
Володимир Богданович, рання заміна Мягкова чим викликана?
З заміною він отримав пошкодження і будемо надіятися, що не дуже серйозне, але він не зміг продовжити матч і попросив заміну. Перед матчем і Міреков не зміг прийняти участь і за день до матчу сказав, що він не може грати. Тобто у нас проблеми були. Але ще раз повторюю, що хлопці вийшли і доказали дійсно, що вони справжні чоловіки.
Ще питання є?
Все.
Да, дякую.
Отлично. Добре, що я ж те питання не задаю. <laughs>